Це у нас автомобіль перед поклейкою. Так. Підготовлюємо до поклейки автомобіль. Монтаж лівого борта. Ми робимо обрізку акуратно. Так, остаточний варіант поклейки автомобіля. По бокам у нас УФ-плівка, плівка з УФ-друком, точніше. Вирізано все по контуру. Так, ззаді у нас перфоплівка ззаду. Зсередини видно водію, що робиться ззаді, коли він їде. Ну і з цієї сторони також плівка УФ-друк. Вирізано по контуру. Брендування автомобілів, Біла Церква, рекламна агенція «Оптиміст». Контакти в шапці профіля і будуть на екрані.